Дорогі брати і сестри, маю за велику честь несподівано отримати таку високу нагороду. Мені дуже приємно, що сьогодні ми говоримо дуже багато про преподобного Таїсія Величковського, бо коріння мого гончарського роду сягає саме другої половини вісімнадцятого століття, коли він творив свої богоугодні справи. Мені особливо приємно, що це, напевно, нагорода не стільки мені, оскільки моєму прапрадіду, який впродовж тридцяти років був старостою церкви Різдва Пресвятої Богородиці в селі Малі Будища, тут на Полтавщині поряд з Опішнею, і він разом з гончарями допомагали будувати цю церкву і постійно допомагали коштами. Тобто, по суті, це була гончарська церква поблизу гончарної столиці України. Я вважаю, що ця почесна нагорода стосується також колективу Національного музею-заповідника українського гончарства, оскільки ми робимо, по суті, ми продовжуємо справу Всевишнього, бо всі знають, що за всіма легендами багатьох народів світу першим гончарем був Господь Бог, Він створив з глини людину. І ми продовжуємо цю богоугодну справу до сьогоднішнього дня. Ми збираємо біля себе братчиків, гончарів, які теж несуть у світ ідею, що кераміка теж має бути українською. І так само, як ми говоримо, що всі ми маємо говорити з Богом українською мовою, так само хочемо, щоб і кераміка була українською. І над цим працює наш музей-заповідник. Цього року ми відзначали сторіччя найстарішого в Україні гончаря, якому виповнилося дев'яносто п'ять років, і він уже покійний, царство йому небесне. Він всі роки прожив дуже аскетично. І в цьому він нагадував мені дуже Паїсія Величковського. Він теж був великим аскетом. І цей гончар Василь Омеляненко жив, допомагав людям, посміхався, він дарував їм радість життя. І, і я думаю, що таким чином він здобував свою особисту свободу. І Паїсій Величковський, який багато мандрував різними країнами, різними монастирями, організував біля себе ченців, він теж шукав особисту свободу, бути незалежним і бути, мати вільне право спілкуватися з Богом. Я хочу, щоб кожен українець теж сьогодні здобував цю насамперед особисту свободу перед собою, перед Богом і Таким чином, коли кожен з нас матиме особисту свободу, Україна буде вільною і незалежною. Про це ми думаємо сьогодні, мріємо і віримо в те, що Україна буде вільною, незалежною і сама вирішуватиме, як їй жити у цьому світі. Я хочу вам подарувати про цього нашого гончарського праведника ось такий альбом на згадку і на пошанування, на пошанування, на пошанування тієї великої справи, які ви робите для утвердження Православної церкви України. Дякую вам дуже.